Кота заводять, аби кіт був маяком у темряві без бід. Потрібен кіт, щоб надихав і біль болем лікував. Під руку голосно мурчав, грів бік, гнав мишу, спокій дарував. Щоб ти кота погладив раз, світився щастям увесь час. Насправді кіт вночі кричить і буде, стрибнувши на живіт: "Прощайте штори і диван, і тапки, якщо кіт поган", а якщо кіт ваш волохатий, то волохате все підряд. Ти трохи відвернись, з тарілки всмокче оселедець і салат, і буде мучатись потом, неодмінно животом. Дешевий корм на нирках хрест, а дорогий корм кіт не їсть. Якщо і їсть, то золотуха, то понос, то ожиріння, то нудота, то погана шерсть, то хмурий взгляд. Інколи для суєти у кота заводяться глисти. Із лотка, як штурмотряд, з надією на тебе всі глядять. Чи гість погладить дорогою кота немитою рукою, і навіть якщо кіт привит, привіт, лишай та ентерит, привіт, ветеринар і мій пустий карман. А кіт лютий, зубаст і хворість без бою не віддасть.